Всім привіт, вітаю на каналі ГіКВерс. Ось і вийшов один із найочікуваніших для мене цьогорічних фільмів «Хижак. Дикі землі». Звичайно, відродження світу юрського періоду поза конкуренцією. До слова, огляд без спойлерів буде в описі до цього відео, а розлогий детальний вийде згодом. Тож швиденько підпишіться на канал та поставте лайк, адже буде, як завжди, цікаво, весело та пізнавально. Поїхали!
Ну, щасливої тобі дороги.
Дикі землі стали третім проектом режисера Дена Трахтенберга після того, як йому доручили займатися розбудовою всесвіту Хижака.
One ugly motherfucker.
Що ж за потвора?
На це студію двадцяте століття Fox надихнув чималий успіх його здобичі дві тисячі двадцять другого року, яка отримала хороші оцінки як критиків, так і глядачів, а також стала хітом на стримінгу Hulu. Потім була анімаційна антологія «Хижак: Вбивця вбивць», огляд на яку так само шукайте в описі. До слова, я не робив розбір здобичі, тож напишіть в коментарях, чи хотіли б ви таке відео. І ось настала черга «Диких земель». Про розробку фільму стало відомо у лютому дві тисячі двадцять четвертого року, тоді ж було оголошено, що співавтором сценарію стане Патрік Ейсон, який також працював над здобиччю. У серпні Ель Фаннінг було обрано на головну роль, звичайно, якщо не рахувати самого хижака, якого втілив актор дефіс каскадер Дімітріус Шустер Колоаматангі. Відомо, що студія Джиліс для створення фізичного вигляду хижака розробила костюм істоти, тоді як його обличчя було цифровим способом покращено за допомогою комп'ютерної анімації захоплення руху, щоб передати більш тонкий емоційний вираз. Основні зйомки шостого фільму про хижака, не рахуючи кросоверів з Чужим і мультфільму, розпочалися в Новій Зеландії двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року під робочою назвою «Рюкзак». Забавна відсилка. Фільмування завершилося наприкінці жовтня, а датою прем'єри стало сьоме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. На планеті Яуджа Прайм дещо фізично недорозвинутий хижак на ім'я Дек є посміховиськом свого клану.
Можна і я з вами?
Е, знаєш, Герк, е, нас і так уже п'ять, а це, знаєш, якраз парне число.
Ходячий жах.
Краще б його дуркулесом назвали.
Він, аби переконати всіх у своїй спроможності та заслужити схвалення батька Нджора, планує вполювати Каліска, нездоланну істоту на смертоносній планеті Гена. Однак Нджор наказує брату Дека Квею вбити його, вважаючи того занадто слабким для виживання.
This is Sparta!
Квей не виконує наказ та дистанційно активує свій транспортний корабель, щоб доставити Дека на Гену. Відправляючись на кораблі, молодий хижак бачить, як батько вбиває Квея за непокору. Діставшись Гени, Дек обіцяє собі вбити Каліска та помститися за смерть брата.
Тут він стикається з численними небезпеками навколишнього середовища як з боку флори, так і фауни. Він неохоче об'єднується з Тією, пошкодженим синтетичним андроїдом корпорації Вейланд Ютані, чия команда була знищена під час спроби захопити Каліска. Тія пропонує допомогти Деку відстежити Каліска в обмін на допомогу знайти її нижню половину та, скажімо так, сестру Тессу. Дорогою пара підбирає ще одного дивного компаньйона, якого Тія називає Бат. Діставшись до місця, де команду Тії атакував Каліск, та виявивши останки своєї команди, вона зв'язується з Вейланд Ютані та намагається відновитися. Коли Дек і Альфа-Хижак цієї планети починають битися, виявляється, що Каліск має надзвичайну здатність регенерації. Прибуває команда Вейланд Ютані і захоплює Дека та Каліска для вивчення. Тія, зрозумівши, що Теса не здатна до почуттів, а керується лише наказом, і до того ж планує її деактивувати, допомагає Деку втекти. Хижак розуміє, що Бат – дитинча Каліска і вирішує врятувати і Тію, і захопленого Каліска. Не маючи своєї зброї, Дек використовує ресурси планети для створення органічної зброї. Ну і як ви могли здогадатись, йому це вдається. Про сам фінал поговоримо трішки пізніше, тож до висновку. Якщо чесно, то мені доволі складно з чогось конкретного почати, адже насправді фільм близький до ідеального. У своєму жанрі, звичайно, і з поправками на це. Все ж давайте пробіжимося по пунктах. Сюжет цікавий і, я б сказав, місцями навіть доволі неочікуваний. Чудово, що трейлери не заспойлерили забагато матеріалу, адже по суті все, що в них показали, це зав'язку і полювання, а це лише перша половина фільму. Тож у мене було таке відчуття, що ти ніби йдеш на фільм, знаючи наперед, що у ньому і як відбуватиметься, а потім такий: чекайте, минуло тільки трохи більше години, а що буде далі? І це кльово. За акторів говорити нема чого. Ель Фаннінг, яка зіграла обидвох синтетичних сестер, прекрасна. Невідомі актори неперевершено виконали завдання статистів для знищення хижаком, а Дімітріус Колоаматангі був як не під гримом, то в костюмі, а то й взагалі відцифрований, з чим також справився на відмінно. І, до речі, тут треба відзначити, на мою думку, доволі вдалий хід творців. Через те, що у фільмі немає жодної живої людини, а лише іншопланетні монстри та синтетики, це дало змогу картині отримати рейтинг пі джі тринадцять, що має залучити більшу аудиторію, а відповідно і касові надходження. При цьому демонструючи купу відірваних кінцівок, проламаних черепів та зеленої крові. Щоправда, і бюджет «Диких земель» найбільший у франшизі, але враховуючи до всього і хороші відгуки, маємо надію, що фільм все ж вийде в плюс. Звичайно, не можна також не відмітити, що «Дикі землі» вивели франшизу на новий ступінь, як в емоційному плані, так і в концептуальному.
Стосовно першого, початкова сцена поєдинку Нджора і Квея, коли батько вбиває сина і це все відбувається на очах у Дека, надзвичайно сильна. В ній працює все – і ракурси, і атмосфера, і тональність. Також чи не вперше у франшизі на основний план виведено саме питання внутрішнього світогляду, чуттєвості, справедливості та взаємовідносин. Попри всю фантастичність і жанр, по суті, пригодницького бойовика, тут підіймаються і більш-менш глибокі теми. Щодо другого, фільм значно розширив міфологію всесвіту Яуджі. В ньому привідкривається завіса влаштування їх соціального устрою, мотивації, та загалом тепер хижаки постають більше не лише як смертоносні мисливці за трофеями, а розкриваються як індивідуальний вид, а їх дії стають ще більш зрозумілими та логічними. Стосовно саундтреку сказати особливо нема чого, він просто хороший. В ньому немає нічого такого, що будуть згадувати не те, що через десятиліття, а й через кілька тижнів, але він абсолютно підходить фільму. Він чудово доповнює картинку, підтримуючи атмосферу то барабанами, то хором, то інструментальними мотивами. Також потішили незначні відсилки як на другого Термінатора, так і, звичайно, що франшизу Чужого, де окрім компанії Вейланд Ютані, її андроїдів, також було помітно схожий цілий зібрання зразків та навіть контейнерів, показаних власне у Диких землях та серіалі Чужий Земля. Ну і на завершення скажу все ж таки про кілька мінусів. На жаль, для мене це початкова і заключна сцени. Двобій Дека і Квея просто зроблений неякісно. У ньому забагато метушні, темних тонів і дуже мало чіткості. Фінальний реванш Дека проти його батька просто не дотягує як по видовищності, так і по емоційності. Особисто мені, звичайно, хотілося б побачити тут щось рівня поєдинку Ахіллеса з Гектором. Але я розумію, що тут ця сцена більше як епілог, а кульмінація була раніше. Тому, в принципі, до фільму «Хижак. Дикі землі» у мене питань практично немає. Я раджу цей фільм як людям, які не знайомі з франшизою, адже вони зможуть просто цікаво провести час і подивитися якісний фільм, ну і зрозуміло, що фанатам. Тож не забувайте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео та написати коментар. Слава Україні!